Поки рашисти підривають ракетами музеї, театри і бібліотеки, українці масово позбуваються російських книжок на своїх стелажах, але не викидають їх. Навпаки, перетворюють на потреби Зе Се У, адже за гроші від зданих на макулатуру російськомовних книг волонтери купують і передають на передову автомобілі. А щойно в шафах звільняється місце, заповнюють його українськими книгами. Неймовірно, але, як кажуть видавці, попри війну і подорожчання поліграфії, їх розкуповують, особливо історичні романи. І головними покупцями є вимушені переселенці.
Раніше був якийсь там джентльменський набір, як це патріотично налаштований галичан, скажімо так. От як, як почалась війна, я з великим здивуванням побачив, що в перший місяць війни десь втричі виросли продажі в книгарні. Так. Це мені дало якийсь оптимізм, адже в нас припинилося надходити замовлення на виготовлення книжок. Багато киян чи там харків'ян, вони приїхали до нашого міста, і вони з великим здивуванням заходили в нашу книгарню і бачили, що стільки саме української патріотичної літератури, якої вони ніколи не зустрічали.
Видавництво, яким вже двадцять вісім років керує Василь Іваночко, спеціалізується на патріотичних і краєзнавчих книжках. Раніше це була не найпопулярніша література для українців, але війна усе змінила. Ось ці чотири книги про історію Пласту друкувалися у Харкові під ворожими обстрілами.
Перезвонив директор і каже, чи тобі ще потрібно ці книжки? Я кажу, так, звичайно. Ну, і їм потрібні були гроші, мені книжки, і вони от буквально в травні місяці мені відгрузили оці чотири книжки. Як вони казали, що два, дві години вони сидять в підвалі, годину друкують. Ну, така була специфіка виходу цих книжок, але от в кінці травня вони мені доробили.
Нині, каже книговидавець, на таку літературу попит не лише в переселенців, а й українських військових. Видання про Євгена Коновальця та Степана Ленкавського розбирають, наче гарячі пиріжки. Іваночко каже, хлопці не лише хочуть знати, як минулі покоління боролися з російським ворогом, а й нарешті мають фінансову можливість купувати книжки.
Книжка скільки там, двісті, триста, от Коновалець п'ятсот гривень, це трошки багато. І якщо, ну, у вас невеличкий бюджет, ви не дуже собі можете дозволити придбати навіть те, що ви хочете. А вже люди, коли пішли на фронт, вони там дотримують, отримують достойну зарплату. Ви собі можете дозволити придбати те, що ви хочете.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.